Ми продовжуємо просуватися вперед, завдавати російським військам відчутних втрат в живої силі, техніці. На сьогодні нами взято під контроль тисяча двісті дев'яносто чотири квадратних кілометри території, сто населених пунктів, які розміщені на цій території. Також завдяки успішним діям наших військ ми поповнені, суттєво поповнили обмінний фонд. Подальші дії наших військ на цьому напрямку будуть напряму залежати від розвитку операційної обстановки.
Українське село.